Приїхати за 2 години.
Прийшла за своїми любимими пончиками. <laughs> Дуже смішно. Тут роліні по одній штучці. Роліні називається бурак.
Ну, перевіриш потім.
О.
Открывай свою сумку.
Я включила відео, що одягають в Копенгагені. Я не знаю, що мені брати з собою. В мене взагалі, типу, дуже мало одягу. Ви бачите щось яскраве? Ну, погода в Копенгагені це, типу, 17 зараз градусів. А коли ми маємо приїхати туди, то взагалі, здається, буде дощ. Тим часом Прага, как би 28 градусів буде потім. Їду в Copenhagen в кепці Лос-Анджелес.
Тепер у мене ця пісня в голові.
Цей мужчина тільки мій.
Телеграм тобі сканую.
Обережно, дівча. Що б ти взяла?
Фіш. З лососем.
Окей.
Саша сказала, буде красивий вид из окна.
Приїхали, зараз будемо йти в метро. Тут такий звук, ніби тривога. Continue.
Ти прав спробуй цей.
Да, вон наш номер. У нас здесь балкон.
Коротше, рум-турчик маленький, поки все ще чистенько. Коротше, тут лампа, але зараз розберемося, як включити світло. Ми вже в Відні зупинялися в цих апартментах. О, ось такий тут вид. Потім у нас є балкончик маленький, правда, тут дощик. Далі, далі, далі. Такий у нас є столик. І йдемо на другий поверх. А світло включи.
Ага, що таке? Твій личный шкаф? Боже, в тебе прям там шухляди.
І в мене ще є цей.
Сейф.
Разъёб.
І таке вікно, типу, як Саша любить.
Да, моя любима.
Кухня, якої в мене вдома немає, а де холодильник?
Сміх та холодильник. Вони нічого лохи нам не холодильник.
Пустота. Потому що чехи люблять давати пиво. І того у вас було пиво, точніше в тебе тай. Ідемо дивитися, що можна в Макдональдсі поїсти. Точніше, який Макдональдс на смак в Копенгагені. Дуже багато великів. Прям дуже-дуже. О! Я хочу Happy Meal!
Я тоже.
Коротше, Happy Meal з гамбургером коштує 312 гривень. Але за 12 крон можна купити.
А, це окрема игрушка?
Якесь, да, в...
Морковка.
Дивись, какие-то кульки.
О, а, це чилі. Це чилі.
Яблучко можна купити. Double cheese 27 крон. Сейчас. Ну, короче, 27 крон, потім я вам покажу. А ти що обрала вообще? З собою?
Ой. Я не знаю.
Ой.
Я не знаю, как я обирала.
Сракой. Ладно, постоїмо тут. Ми купили іграшку за, по-моєму, 12 чи 14 крон.
12. 12.
О, короче, отака малюточка. Картопля дуже смачна. Навіть смачніша, ніж в Україні, я так скажу.
Ніхера себе, ти десь сказала, що щось смішніше в Україні.
Вроде красиво склали. Ставлю бургеру реально десяточку, картоплі навіть 11.
Ну да, ми вийшли не там. Ми вийшли трошки раніше на одну станцію. Ну, вообще, ми можемо в центрі, ми можемо гуляти.
Зато ми вийшли біля булочної, яку я хотіла. Так. А може ні?
Так, 6 вечора, а <laughs> магазинчики вже і кафешки, вони закриваються. І треба буде якось нам сходити в магазин, купити щось поїсти. Волоси мокрі. Все тече, тут красивенько. Дівчата собі десь ідуть. Саша включила режим мамки, не може знайти дитину, називається. Привіт. Що це таке? Моя сумочка. Але мені здається, тут якісь менші. Так, оце така маленька, а оце велика, яка в мене є. І велика коштує 15 євро, а маленька 13. І, типу, <laughs> я не знаю, я хочу взяти блакитну. У мене є отака. От. Я просто хотіла синеньку взяти яскраву, але зараз думаю над тим, чи може мені взяти поменшу. Або вже велику купити теж. Типу просто синеньку. Я обрала більшу таку сумку, бо маленькі нічого не вміщається. Коротше, місце, де можна ставити свої велики. Великів тут просто дофіга. Девочки, я бегу за машиною Дуолінго. Це ж Дуолінго чи ні? Ні, там була просто птичка. Таня сказала, що це аптека, а не Дуолінго.
Почекай, давайте загуглимо. Да, це аптека. Вони використовують селу до один.
Я не знаю, чи вони використовують, вона прям дуже-дуже схожа була на Дуолінго. Я нас знімаю спеціально для тебе. Мій любимий дизайнер. Так, ми йдемо в супер Бруксан. Коротше, це якийсь супермаркет. Ту-бу-ду-бу-ду. Подивіться, скільки тут гортензій.
Це дуже красиво.
Це растіжка.
Допустим, Несквік. 39, 30, давайте 40 датських крон. Яна, це знову рай для наших глаз. Саша каже, що зараз майже 9:30. <laughs> 9:30. Я думаю, чого я трошки спать уже хочу. Fail дня.
Мы можем це застирать, Таня?
Ей, алло. Короче,
Вони купили в цій темі.
вони купили цю воду with bubbles.
Да, ми купили bubbles, бо ти нас не проконтролювала.
Bubbles. Я просто їм повірила і взяла ту саму ж бутилку. Саша каже мені, ми взяли тобі воду. Я кажу, одну? Кажу, мені це мало.
Ти можеш вилити її.
Прийшли в laundry room. Сушка, стиралка, кубики для йоги і коврик для йоги. Короче, утюг, гладильна доска.
Я не знаю, як всі європейці, але я люблю бути не пом'ятою.
Я можу ходити пом'ятий.
Я знаю, я знаю.
Після шахедів особливо.
Та це треба дати мій телефон.
Прикольно.
Це треба сфотографувати.
Що?
Вона поставила штатив в умивальник.
А що не так? Я їх буду гладити не, ну, прям, не прям. Просто от чуть-чуть. Я обережненько це піднімаю. Як я <laughs> настраювала кадр, значить. Яйця мої на цьому.
Господи, допоможи.
Ти не вмієш грати в баскетбол. От цю, отак, трошки. Ну, ні, я бачу, як ця подушка летить в картину, наче.
Сейчас вона тобі поставить удар.
Nice!